На території Зимноводівської громади з'явився перший дитячий будинок сімейного типу. У селі Суховоля урочисто відкрив свої двері дитячий будинок сімейного типу родини Золотарьових. Військовослужбовець, мешканець села Суховоля Тарас Елейко передав у безоплатну оренду терміном на двадцять п'ять років власний житловий будинок. Нехай добро, яке робить пан Тарас, буде оцінене.
Дорогі друзі, які прийшли розділити цю радість нашої сім'ї, Лілії, Євгена і всіх діточок, я з вашого дозволу хочу звернутися саме до дітей. О, дітей, так, до вас. Ваш тато Євген, мама Лілія, вони вам все ваше життя будуть дарувати любов. І цієї любові деколи буде вам навіть забагато. Е, і найбільшою любов'ю тільки може бути любов від Господа Бога, а потім любов батьків. Але то не тільки справа цю любов брати і користати, треба її віддавати. І я би дуже хотів, щоб ви в своїх батьків навчилися онести це добро. Так? Не тільки його брати, а його давати.
Подружжя Золотарьових виховує двох рідних дітей. Цього року до їхньої сім'ї влаштовано чотирьох дітей-вихованців. Велика шана і подяка батькам Лілії та Євгену за надзвичайну жертовність та надію і любов, які вони вселяють у дитячі душі й серця. Новозбудований будинок має шість житлових кімнат та кухню. У ньому комфортні умови проживання для дітей-вихованців та батьків-вихователів.
Величезне дякую батькам Євгену і Лілії за їхні величезні серця, за ту доброту і любов, які вони будуть дарувати дітям. Сьогодні маємо можливість відкривати дитячий будинок сімейного типу, і на протязі року ми хочемо зробити чотири таких будинки. Величезне дякую Тарасу Єлейку, воїну, який пожертвував свою власну хату, яку будував для себе, для сім'ї, яка всиновила чотирьох дітей. Ми йдемо шляхом деінституалізації, і для нас вкрай важливо, щоб діти знаходили сім'ї, знаходили любов і розуміння, щоб вони могли подарувати потім по своєму життєвому шляху ту саму любов і доброту кожному, могли ділитися тим, що вони отримують саме від сім'ї, тому що так і виглядає щасливе дитинство.